Вітаю вас на своєму музичному каналі. Сьогодні ми продовжимо вивчення моєї методики «Швидкі клавіші». І сьогодні нас чекає дуже цікава вправа, яка називається «Павучки». Вона містить, за моєю методикою, п'ять варіантів виконання. І завдяки цій вправі ви навчитесь грати акорди, а також грати їх як арпеджіо в різних темпах і в різних тональностях. Це можливо. Тож почнемо з першого варіанту. Це павучки без животиків. Відстань між руками октава. До, соль, ре, ля, мі, сі, фа, до. Тобто виходить долонька, перша і п'ятий палець. І все, більше нічого. Коректується положення кисті завдяки цій вправі дуже добре. Можемо зіграти в одноіменному до мінорі. Те ж саме ми можемо зіграти згори вниз. Не до соль, а соль до. П'ятий, перший, перший, п'ятий. От, відстань між руками збільшуємо. І так далі. До мінор. Потім ми переходимо до павучків з животиками. Спочатку до мажорі. Краї ми граємо те, що грали по черзі. Тепер ми граємо одночасно перший, п'ятий пальчик. Тобто, ви бачите, долонька один, два, три, чотири, п'ять. Граємо спочатку одночасно перший, п'ятий пальці і посередині третій. Переходимо від ре, від мі, від фа, від соль і збільшуємо це в октаву до мінор. Збільшуємо відстань. Збільшуємо.
Відстані між пальцями е, регулюються. Бачите, до мажор, відстань до соль і мі така, а до соль мі бемоль, бачите? І таким чином ми е, робимо свої пальчики більш мобільними для виконання будь-якого завдання на клавіатурі. А третє – це е, павучки повзучі. Ці ті ж ноти три, які були спочатку до соль, так, потім до соль мі. Тепер ми їх беремо почергово. До, потім мі, потім соль. Тобто маленькі, оспівуємо маленькі тризвуки на майбутнє. Збільшуємо відстань до мінор. І теж. Таким чином, це вже павучки повзучі, і ми перейшли до виконання а, маленьких тризвуків. Тобто ці ж три ноти, які ми використовували спочатку по, а, по черзі до соль, потім ми до мі додали, а потім а, зіграли а, по черзі ці три ноти. А тепер ми їх зібрали в акорд, і для тих людей, яких дуже засмучувало неодночасне виконання нот в акорді, це вже наблизило до а, виконання професійного. Тобто одночасно кисть в нормальному стані, вона не низька і не висока, тобто вона, рука повинна бути при виконанні кисть зручно, знаходиться в зручному положенні. Граємо через потім до мінор, от, і вниз. От, потім переходимо фа мажор, фа мінор і соль мажор, соль мінор. Різні положення від, завдяки відстані між нотами дуже коригують наші відчуття інтервал, інтервалів. Це одне з основних правил, як гарно зіграти, як правильно зіграти, тобто не, не, рука не повинна йти далі, ніж ми граємо ноту. Інакше ви будете пролітати мимо чистих нот, тих, що потрібно. Тому завдяки цим вправам тренуйтеся, і вас, у вас все вийде. А п'ятий варіант – павучки стрибучі. Це вже на, для таких більш досвідчених виконавців, тому що ну, трошки важче для виконання. Тобто ці ж павучки, що були животиками, пам'ятаєте, ми їх граємо тепер на відстані. Наступна.
Це дуже цікаво. Очі розбігаються. <laughs> От, до мінор буде і так далі. Тобто це нас весь час збагачує, наш піаністичний апарат вже знає багато різних позицій, різних нахилів при русі і, і різних відстаней між нотами і між пальчиками. Тож це, звичайно, дуже вас буде стимулювати для того, щоб потім ви сіли і зіграли, що хочете. В даному випадку, випадку акорди – це одна з основних гарних на клавіатурі поєднань. Тобто ми можемо... Бачите, воно вже дуже гарно, і у вас пальчики вже беруть ці ноти три одночасно, і це, коли ви будете виконувати, вас буде просто дуже зігрівати. <laughs> Тож, пам'ятаємо, що ми можемо грати тепер уже павучки і без животиків, і з животиками, і повзучі, і навстоячки, і стрибучі. От зараз елемент павучки з животиками згори вниз. Тож сьогодні вправа павучки вас вже набагато ближче буде для виконання більш складних комбінацій на роялі. Продовжуємо вивчення мого збірника «Джазові хвилинки». І зіграємо сьогодні, я зіграю одинадцятий номер, а, який закріплює у лівій руці елементи, елементи а, повзучих павучків. Тож слухаємо.
Тож, сьогодні ми вивчили вправу павучки, п'ять різновидностей цієї вправи і одинадцятий номер збірки «Джазові хвилинки». Рекомендую займатися регулярно, не менше двадцяти хвилин на день. Це не так багато, але для нашого банку даних по пальчикам, щоб вони були рухливі, щоб вони були маневрені, це достатньо, як для вправ. Тож, чекаю вас на наступних наших відео, а займайтеся з радістю, підписуйтесь на мій канал і отримуйте задоволення від своєї роботи на клавіатурі. До наступних зустрічей! Друзі, на моєму сайті ви можете замовити ці збірники, і ваші заняття будуть набагато ефективнішими.